Всім доброго дня! Сьогодні ми будемо розглядати область визначення функцій. Що таке область визначення функції? Область визначення функції – це множина тих значень, яких набуває аргумент. Так, аргумент – це є наш х. Отже, ми будемо, пам'ятаєте, функцію записуємо y дорівнює f від x. Отже, наше завдання – знаходити х. Добре. Як знайти область визначення? Коротенький алгоритм. Значить, є певні обмеження, коли треба бути дуже уважним. Коли з'являються обмеження. Загалом буде від мінус до плюс нескінченності область визначення. Але перший пункт. Коли у нас є дріб, тобто пам'ятаємо, що знаменник не дорівнює нулю. Коли у нас є корінь парного показника степеня, тобто корінь квадратний, корінь четвертого степеня, корінь десятого степеня, тобто під знаком кореня, тобто підкореневий вираз має бути невід'ємним, тобто більше рівним від нуля. І третій пункт – це коли у нас є логарифмічна функція, тобто під знаком логарифма, тобто підлогарифмічна функція завжди має бути додатня. Отже, це є три моменти, які потрібно запам'ятати. Переходимо з вами ми до розв'язування вправ. Отже, у нас перша функція, я запишу кілька. Отже, дивіться, наприклад, у нас є функція, це є лінійна функція, всі ви знаєте, так? Тепер я напишу, це також є лінійна функція, так? Тобто трієчка унизу – це у нас число, тобто це також лінійна функція, квадратична функція, наприклад, і корінь кубічний напишу з виразу х плюс 1. Отже, дивіться, значить, для цих всіх функцій немає тих обмежень, про які ми з вами говорили. Значить, якщо обмежень немає, то область визначення функції, нагадаємо, що область визначення позначається 9y, у нас буде дорівнювати r, тобто множина дійсних чисел або від мінус до плюс нескінченності. Запам'ятали собі, обмежень немає, тобто і всі значення х нам підходять. Пункт 2. У нас є функція такого вигляду. Значить, на що треба звернути увагу? Звичайно, треба звернути увагу на знаменник. Значить, знаменник не може дорівнювати у нас нулю. Отже, х не дорівнює 5. Всі числа підходять, крім 5. Як записуємо? Від мінус нескінченності до 5, дужечка кругла, пам'ятаємо, це виключає точку, і від 5 до плюс нескінченності.
3. Якщо ми будемо мати з вами тепер от функцію корінь квадратний, я напишу зараз кілька функцій. Корінь четвертого степеня, але дивіться, підкореневий вираз у нас буде одинаковий. Тобто звертаємо увагу, що у нас є тут 2 показник степеня, тут 4, тут 10. Отже, він є парним. Як шукаємо область визначення? Підкореневий вираз у нас має бути більше рівним за 0. Отже, х більше рівне 2. Хто бачить, пише, кому важко, малюємо, ставимо 2, пам'ятаємо, при знаку дорівнює замальовуємо і маємо наступну відповідь. Так, область визначення у нас буде від 2 включно до плюс нескінченності. Наступний четвертий. Y дорівнює, маємо логарифмічну функцію. Я тут не буду дуже роздумувати. Ось така функція. Значить, якщо маємо логарифм, пам'ятаєте, що є обмеження. Підлогарифмічна функція є додатня. Отже, 1 мінус х має бути більше від 0. Нагадаємо, як розв'язуємо нерівності. Так, це є звичайна лінійна нерівність. Перенесли, поділили на мінус 1, при діленні на мінус 1 знак змінюється. Отже, х менше за одиницю. Ну, давайте спробуємо з вами намалювати, поставимо одиницю, менше за одиницю буде ось такий проміжок. Отже, область визначення у нас буде від мінус нескінченності до одиниці. Тут виключається, одиниця не включається. Добре. Це найпростіші варіанти, перейдемо трошечки до складніших умов. Значить, наприклад, у нас є функція такого вигляду. 1, що ділиться на х мінус 4, додати корінь квадратний х мінус 1. Бачимо, що у нас є тут не одне обмеження, а два. Отже, знаменник не дорівнює у нас нулю. Та підлогарифмічний вираз, а це є х мінус 1, має бути більше рівне за 0. Все, маємо два обмеження, виконуються одночасно. Отже, це є система х не дорівнює 4 та х більше рівне перенесли мінус 1, 1, маємо ось таку відповідь. Значить, спочатку поштрихуємо більше рівне за одиниці, поставили одиничку, поштрихували, і тепер не дорівнює 4, четвірку ми з вами виключаємо. Отже, бачимо, проміжок є від мінус, перепрошую, від одиниці включно до 4, дужечка кругла, і від 4 до плюс нескінченності.
Наступне. У нас є корінь квадратний х мінус 4 додати корінь квадратний 1 мінус х. Значить, маємо знову ж два обмеження, значить, х мінус 4 більше рівне від 0 та 1 мінус х більше рівне від 0. Тому маємо ось таку систему: х більше рівне 4, мінус х більше рівне мінус 1 і остаточно х менше рівне при діленні на мінус, будьмо уважні, менше одиниці. Ну, давайте попробуємо поштрихувати. Ми маємо з вами четвірочку, поштрихували і поставили одиницю. Поштрихували. Дивіться, що у нас отримали. Отримали ми з вами, що нічого не перетнулося. Отже, це означає, що область визначення порожня множина. Це також так буває, отже, порожня множина не має таких у нас іксів, які будуть задовольняти одну і іншу умову одночасно. Y дорівнює, наприклад, х мінус 3, що ділиться на корінь з х, додати корінь квадратний х мінус 7. Ну, знову ж таки, бачимо ми з вами обмеження, значить, в нас є корінь квадратний з х, але стоїть у знаменнику. Зазвичай ми пишемо більше рівне, але оскільки у знаменнику, то це буде просто строго більше. І у нас є знову ж таки підкореневий вираз в другому випадку більше рівне від нуля. Наголошую, що тут є знаменник, тому знака дорівнює немає. Отже, маємо такий результат, перенесли сімірочку і давайте побудуємо. Ставимо 0, пам'ятаємо, що тут виключено, і ставимо 7. Штрихуємо. Бачимо, що дві штриховки співпали від 7 до плюс нескінченності. Отже, область визначення у нас буде дорівнювати від 7 до плюс нескінченності. Наступне y дорівнює, у нас є 1, що ділиться на ось такий логарифм.
Ну, по-перше, що ми побачили? Що наш логарифм стоїть у знаменнику, а знаменник у нас не дорівнює нулю. Отже, так і пишемо, що наш знаменник не дорівнює нулю. По-друге, у нас є логарифм, на логарифм так само є обмеження. Отже, підлогарифмічна функція має бути додатня. Отже, х мінус 2 більше від 0. Тоді розв'язуємо ніби рівняння, так, хто може одразу написати, кому важко, може зробити з нулика логарифм. Але можна пам'ятати, що логарифм – це показник степеня, тому 3 у нульовому степені – це буде 1. Тому маємо наступне рівняння. Тобто 3 у нульовому 1 і х мінус 2 більше за 0. Отже, двієчку перенесли, х не дорівнює 3 та х більше за 2. Давайте будуємо для остаточної відповіді. Ну, давайте поставимо спочатку двійку. І не дорівнює 3, вона стоїть праворуч ось таким чином. Отже, область визначення функції у нас матиме вигляд від 2 до 3, зауважуємо, не включаємо, і об'єднання далі від 3 до плюс нескінченності. Так, ось так коротенько ми з вами поговорили по області визначення. Думаю, що вам все є зрозуміло. Дякую за увагу.